шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року на військовий аеродром Баграм, що знаходиться в шістдесяти кілометрах від столиці Афганістану, приземлився літак. На ньому знаходилося двадцять три спецназівці із групи А під кодовою назвою «Зеніт». Через два тижні в небі над цим же аеропортом з'явився літак Ту сто тридцять чотири, на борту якого була група «Грім». Особистий лайнер голови Комітету державної безпеки ес ер ес ер приземлився в умовах особливої таємності, з погашеними бортовими вогнями та на абсолютно темну злітно-посадочну смугу. Баграм зустрів бійців морозом, лиховісною тишею та сліпою темрявою. За кілька хвилин спецназ у вантажівках прямував до наметового табору.
Роберт Петрович Иван, он тогда был заместителем начальника группы, сказал, что такую задачу еще никто не выполнял и будет ли выполнять, неизвестно. Но вы не выполняли, потому что в вас будут стрелять, и вы будете стрелять.
У цей час у Москві та Кабулі вирували неабиякі політичні пристрасті. Президент Афганістану Хафізулла Амін, котрий присягав у вірності ес ер ес ер, таємно розігрував свою власну політичну партію, поглядаючи у бік споконвічного ворога Радянського Союзу, Сполучених Штатів Америки. Хафізулла Амін – один із активних членів Народної демократичної партії Афганістану, увійшов до владних структур після квітневої революції сімдесят восьмого року, а вже у вересні наступного організував вбивство президента Афганістану Таракі. Соратника по партії, давнього товариша та однодумця. Президента задушили. Наступного дня імовірний замовник вбивства став лідером країни.
Когда вот узнал о том, что Тараки погиб, Тараки задушен, задушен, я пытался переговорить, ведь в числе душителей Тараки оказался и начальник политотдела гвардии. Он скрывался от меня, я не смог с ним встретиться даже.
В Москві на столах партійних лідерів лежали кілограми секретних телеграм. Їх контекст зводився до одного – Радянський Союз втрачає Афганістан. Винуватець Хафізулла Амін.
Явних для сторонніх очей дій по усуненню президента Аміна від влади керівництво С Р С Р не вживало. Хоча на Заході вбивство його попередника, прорадянського Таракі, вважалося викликом усій комуністичній системі. Проте, всупереч думці спостерігачів, операція по зміні лідера Афганістану просувалася повним ходом. Ще до грудневих десантів диверсійно-розвідувальної групи «Зеніт» та штурмової групи «Гром» спецслужби Радянського Союзу провели на території Афганістану низку небезпечних заходів. Вони були настільки засекреченими, що навіть головний військовий радник генерал Магометов про них не знав. Запланована керівництвом С Р С Р операція по фізичному знищенню президента Афганістану була лише логічним завершенням роботи, котра тривала не один місяць. Завершенням, яке мало бути успішним та миттєвим одночасно. Адже мова йшла про репутацію країни, яка у свою чергу не безпідставно претендувала на лідерство у всьому світі.
Это были тайные, так сказать, проработки. Мне потом бывший главный военный советник Магометов рассказывал, значит, со слезами на глазах, как, значит, ему позвонил министр обороны Устинов и спрашивает: вы в курсе дела, значит, вот там готовится, так сказать, операция. Он: я не в курсе дела. Он говорит на меня тогда: какой же вы главный военный советник, если вы не, не знаете, что там делается, творится в Афганистане? Вот я вам официально заявляю о том, что вы должны отвечать и будете отвечать за всю военную часть этой операции. О какой операции, говорит, речь идет, я не знаю.
Розвідувально-диверсійні групи працювали в Афганістані вже кілька місяців. Бійці знаходилися практично під носом у лідера країни. Щоправда, з фальшивими паспортами та категоричною забороною контактувати з рідними. Із військових частин радянські солдати виходили лише для виконання розвідувальних операцій. Вони були вкрай необхідними для складання детальної карти Кабулу. День у день на ній з'являлися нові, досі невідомі таємні об'єкти – колодязі зв'язку, сховища зброї, лінії урядового телеграфу та місця розташування бойових одиниць. Усе це у разі необхідності мало бути знищене у першу чергу. Виконувати поставлене завдання радянським воякам несвідомо допомагали афганські військові. Цьому неабияк сприяла легенда, згідно з якою солдати С Р С Р офіційно були представлені Хафізулі Аміну як військові фахівці-консультанти. Відповідно до міжурядових домовленостей, вони мали навчати афганців ратній справі. Відтак, деякі так звані вчителі були в довірливих стосунках з носіями вкрай секретної інформації.
Для реалізації майбутнього плану по усуненню лідера Афганістану від влади Радянський Союз вдався до неабияких заходів. Під виглядом благих намірів, котрі мали на меті захист Хафізулли Аміна та його правлячого режиму від небезпеки з боку опозиційних сил, ес ер ес ер поступово вводив в Україну військові сили. Мусульманський батальйон був однією з них. Підрозділ був створений спеціально для операцій в Афганістані. Як і багато інших введених до країни бойових одиниць, він був зашморгом на шиї Хафізулли Аміна, однак той про це і не здогадувався. Мусульманський батальйон комплектувався бійцями та офіцерами з Туркменії, Таджикистану та Узбекистану. Усі обов'язково мали спортивне минуле, володіли мовами фарсі та пушту. Підготовка мусульманського батальйону тривала кілька місяців, без вихідних та свят. Окрім фізичних тренувань, бійці освоювали тактику та спеціальні дисципліни, рукопашний бій та стрільбу з усіх видів озброєння. До кінця вересня навчання завершили. Ці хлопці професію не вибирали, вона їх вибрала сама.
Нормальная профессия, мужская профессия. Науки все такие предметные, их надо пощупать можно. Не теория какая-то там. Все самому надо делать, осознавать все это. Все зависит от тебя.
дванадцятого листопада солдат перекинули до Афганістану. Офіційно радянські військові з азіатським типом обличчя повинні були посилити охорону президента Аміна. Реальне ж завдання спецназівців було таким: у вирішальний момент перевдягнутися у форму афганської армії і будь-якою ціною забезпечити тил атакуючим штурмовим групам. Операція щодо повернення Афганістану в лоно ес ер ес ер ледь не потерпіла фіаско. чотирнадцятого грудня наша колишня країна була на порозі скандалу, а все через втручання непрофесіоналів у дії спецназу. Один із кабінетних генералів змоделював ситуацію захоплення палацу Аміна. Для цього йому знадобилися не зброя, а один бе те ер і посмішки спецназу. План завдання генерал-лейтенанта Гуськова по усуненню від влади президента Аміна та захоплення його резиденції у Кабулі. У складі п'яти бе те ерів на величезній швидкості знести ворота резиденції, швидко знищити із гранатометів панцирну техніку і роз'їхатися в різнобіч. У мегафон оголосити про падіння режиму Аміна і запропонувати гвардійцям здатися. При цьому виявити максимум дружелюбності та увесь час усміхатися. На щастя, цій операції збутися не судилося. Невдала спроба ліквідації голови Афганістану ускладнила б знищення його у майбутньому. А можливо, і дещо б змінила політичну карту світу.
Ка де бе ес ер ес ер розробив новий план по усуненню Хафізулли Аміна. Він не передбачав відкритої збройної конфронтації. Президента планували отруїти. Агент ка де бе, котрий працював на кухні керівника держави, мав підсипати отруту до обідньої страви Хафізулли Аміна. Розвідник із завданням впорався. Президент пообідав з неабияким апетитом, не підозрюючи того, що скуштував смертельну отруту. Керівництво Радянського Союзу очікувало сигналу про смерть диктатора та готувалося до святкування чергової політичної перемоги. Проте ворог Радянського Союзу виявився неабияк живучим. Хафізуллу Аміна врятувала його пристрасть до всього американського, зокрема до Кока-Коли. За іронією долі, саме цей напій нейтралізував розроблену у лабораторіях ес ер ес ер отруту. Кухаря терміново переправили до Москви, проте диктатор немов відчув небезпеку. Хафізулла Амін раптово змінює місце проживання. З палацу Арк переїжджає до замку Таджбек. Це змусило керівництво ес ер ес ер змінити свої плани. Саме тоді до операції вирішили залучити кращих із кращих. Прибулі на літаках спецназівці цілодобово проводили розвідку території навколо Таджбека. Їх командир Юрій Дроздов не раз перебував усередині палацу з офіційними візитами. Після таких відвідувань Юрій Іванович по пам'яті малював офіцерам план розташування кімнат, сходів та вікон. Зазначав і маршрути патрулювання охорони. Кожний боєць мав на зубок знати усі ці дані. Через кілька днів розвідники володіли геть усією інформацією про систему охорони палацу.
Всех мы задействовали для проведения этих занятий. И наших советников, и афганцев, особенно, которые учились у нас в Советском Союзе. Так им до каждого руководителя дали материал письменный. Это не просто было сделать.
Таджбек мав відразу кілька ліній оборони. Усередині цілодобову службу несла особиста охорона Хафізулли Аміна. Відібрана за племінним принципом, вона складалася з довірених та близьких до президента людей. Їх чисельність перевищувала сто осіб. У палаці також день і ніч вартували двісті офіцерів афганської армії. Друга лінія охорони складалася із бойових постів. Їх було сім. На кожному чергувало по четверо солдатів. Кожну другу годину варта на постах змінювалася. На третій, зовнішній лінії оборони розміщувались три мотопіхотних та одна танкова бригади. Ще два танки були закопані на висотці. Звідти вони могли обстрілювати усю прилеглу територію. Знаходився поблизу Таджбеку і зенітний полк. Загалом палац Аміна охороняли дві з половиною тисячі військових одночасно. Резиденція по праву могла зватися неприступною.
Замок Таджбек являв собою неприступну фортецю, гірська місцевість, а на вершині будівля, дрібний чагарник і відкрита місцевість. Всі підступи до замку були заміновані, крім однієї єдиної дороги у вигляді серпантину. Система охорони була побудована таким чином, що об'єкт, потрапляючи на цей серпантин, міг бути вбитим сто разів. Вже сімнадцятого грудня мусульманський батальйон, котрий до цього розміщувався у глибині Афганістану, за наказом командування перебазувався впритул до замку Таджбек, нібито з метою охорони Аміна. Спецгрупи «Зеніт» та «Гром» підтягнулися до палацу кількома днями пізніше, аби не привертати зайвої уваги. Мотивація їх присутності була аналогічною. Спецназівці розуміли, до початку військових дій лишалися лічені дні. Аби приспати пильність афганських військових, солдати періодично проводили відволікаючі маневри. Прогрівали бойову техніку прямо на очах афганців, привчаючи їх до своїх дій, щоб у потрібний момент по сигналу розпочати бій. двадцять п'ятого грудня сімдесят дев'ятого року через прикордонні річки Кушку та Термез рушили танкові та мотострілкові колони сорокової армії. Всупереч думці світового імперіалізму про військову експансію Афганістану Радянським Союзом, Хафізулла Амін був у захваті від такого видовища. Президентові вже неабияк набридли щоденні виступи опозиції, котра вже давно переступила межу дозволеного та перестала бути контрольованою. Країні загрожувала громадянська війна. Так звана дружня допомога для Афганістану з боку Радянського Союзу мала сприяти Аміну у боротьбі з опозицією. Негласний недруг ес ер ес ер зрадів військам, які він у буквальному значенні слова випрошував цілих чотири місяці. Лише кілька людей з мільярдів жителів нашої планети знали, що введення військ – це солодка пігулка для Аміна, так би мовити, заспокійливий засіб, затишок перед буревієм, а точніше перед штормом.
Было такое заявление, что если операция проваливается, то весь этот район, район дворца, прилегаемая к нему территория, накрывалась градом.
двадцять сьомого грудня на зв'язок з генералом Юрієм Дроздовим виходить голова ка де бе ес ер ес ер Андропов. У телефонній розмові він благословляє спецназ, прекрасно розуміючи, що поставлене завдання практично нездійсненне. Операція була призначена на двадцять один нуль нуль. В умовах надтаємності бійці спецназу одержали афганську форму, зброю, штурмові сходи, боєприпаси, бронежилети та білі нарукавні пов'язки, щоб відрізнити себе в бою від афганців.
Перед операцією всі учасники штурму здали свої документи, навіть фальшиві. В бій вони йшли безіменними героями. Проте керівництво С Р С Р і досі не втратило надії на безкровне вирішення питання. Паралельно із штормом інше управління К Д Б готувало ще один план по ліквідації Аміна, знову через отруєння. Цього разу мікстура була дещо іншою. Людину мало паралізувати через кілька хвилин після вживання їжі. Симптоми були схожі з ознаками харчового отруєння. Під час урочистої вечері, котру Хафізулла Амін організував своїм сподвижникам, він повинен був у черговий раз померти. Однак звісток про його смерть не надходило. Ішли напружені хвилини очікування. У Кремлі панувало гробове мовчання урядового зв'язку. Усі чекали одного – звістки про смерть диктатора. Нарешті із Таджбека зателефонували. Сталевий та водночас схвильований чоловічий голос повідомив про масове отруєння на прийомі, проте Амін був живий. За іронією долі, його врятували радянські медики, вчасно прочистивши йому шлунок. Цього разу замах на життя лідера країни був очевидним. Початок операції потрібно було прискорювати, поки президента не евакуювали. Бойова готовність була призначена на дев'ятнадцяту тридцять. За п'ятнадцять хвилин до оголошеного часу спецгрупа, яка складалася із чотирнадцяти спецназівців, виїхала на позиції, поблизу котрих розміщувалися закопані танки. Їх за будь-яку ціну потрібно було захопити, аби не дати можливість афганцям обстрілювати усю прилеглу територію. На годинниках дев'ятнадцята п'ятнадцять. Ще через п'ятнадцять хвилин відмінно спрацювали бійці із групи «Зеніт». У Кабулі злетів у повітря центральний комунікаційний колодязь. В столиці Афганістану зник телефонний зв'язок.
Мы же определили, что двое у нас подрывники, один парень «Зенит» вот Поддубный, Кузнецов с нашего тоже должен будет подрывать. Он в свое время он как раз прошел курсы КУОС, вот эти вот зенитовские.
Червоні ракети здійнялися в небо над Таджбеком. Радіомережі подали сигнал «Шторм». Перший штурмовий підрозділ «Зеніт», збиваючи зовнішні пости охорони, на п'ятьох Б М П висунувся на серпантин. На чотирьох БТРах рушив до західної частини пагорба ще один взвод спецназу «Гром». Мусульманський батальйон лишився на прикритті. Штурмові групи відрізали батальйон охорони Аміна від їхньої техніки. Таким чином, покладену задачу виконали.
За кілька секунд всередині ворожих танків опинилися ті самі чотирнадцять радянських бійців. Вони були готові відкрити вогонь вже по Тадж-Беку. У цей момент зв'язок із штурмовими групами було перервано. Це зіграло злий жарт із радянським спецназом. У стрілків мусульманського батальйону не витримали нерви, і вони відкрили вогонь по резиденції Аміна із зенітних установок «Шилок». Від цього ефект раптовості був втрачений. Шилки без зупинки палили по Тадж-Беку, ускладнюючи рух власного спецназу. Вогонь у відповідь із вікон Тадж-Бека причавив спецназівців до землі. Однак із втратами вони продовжували рух. Вогонь із палацу був таким, що техніка спецназівців перетворилася на решето. Одна із зенітних установок знищила кулеметне гніздо в одному з вікон палацу. Це дало можливість двом спецгрупам зустрітися вже біля входу в Тадж-Бек. Практично всі бійці були поранені, але з якимось особливим оскаженінням проривалися вперед.
Потом нам сказали, что они сидели буквально около подоконников, окна открытые, и у каждого окна гранаты, ящик гранат со вскрученными запалами. Вот только кольцо выдергивай и бросай. Выдергивай, даже самому там выглядывать не надо.
Особиста охорона Аміна стояла на смерть. Чергова атака спецназу захлинулася. Вогонь поливав бійців з усіх вікон.
Я обернулся, и в это время вот взрыв произошел. И ему вот в лицо, значит, и, ну и мне так мелкими камешками, видимо, осколками посекло лицо.
У темряві та ще дезорієнтована у диму техніка наїжджала на живих спецназівців. Так загинув боєць Зудів, постраждав і Кувилін.
Оборачиваюсь, Б М П пошло, правое, и уже наезжает на Егорыча, на Зудина. Я вот, ну, если стрелять по нему, да, подумают, это, это афганец какой-нибудь там стреляет, чужой, короче. Значит, долбанет меня или, наоборот, газу даст и переедет вообще всего там кисель. А как стоял, немножко вывернут вправо был, так и пошел на нас. Я смотрю, он Егорыча переезжает, и вот тут, видимо, он в сознание пришел от боли от такой, потому что он проходил одной гусеницей прямо по тазу. Он выгнулся и руками так бьет поэтому. Ну, он там ругался. И где-то до половины вот там траков прошло и упал, и все.
Один із учасників бою згадував: ми не вбігали, ми вповзали у палац. Кожний метр великого бека вбивав. Діялося щось неуявне. Нарешті перший поверх був узятий. Команду йти на другий спецназівці сприймали як внутрішній наказ вижити.
Такой огонь страшенный как раз в это время был. Пулемет тут слева строчил.
Я просто думаю, поднимусь, этот, точно крышка. А так, думаю, черт знает, ногу если только отдавит, если я так прижмусь к камешку к этому. Положил ногу, и попала она, видимо, прям между этими шипами, вот, между траками. Потому что наехал, я чувствую, и раз я задавил, мне ногу так придавило. И потом вот эти катки-то проходят, тытык прокатилось, тытык прокатилось. А ногу вот так вот елозит, елозит от, об, об асфальт.
До бою була установка командування – живих не залишати, на поранених не відволікатися. Але це суперечило девізу спецназу – полонених не брати, своїх не кидати. Тому, всупереч всім наказам, спецназівці, не жаліючи себе, з покаліченими руками та ногами, простреленими животами, повзком пробиралися до своїх і надавали необхідну допомогу. Згодом пораненими виявилися всі. Ішла сорок третя хвилина бою.
Я заскочил в вестибюль. Главного, вернее, главный вход. Как раз я проходил, двери были двойные, широкие. Там в тамбуре слева сидел Емышев. И он вот так, руку прижата у него была, он такой бледный сидел, ну, сразу осунувшийся, страшно смотреть на него было. А тут бинты окровавленные у него. На руке-то были, кто-то бинтовал ему. И они все распустились, эти бинты-то. И я думал это, ее в живот ранило, и там кишки уже все вылезли. Но оказалось только руку, слава богу.
Нарешті двері кабінету Аміна. Увірвавшись до диктатора, спецназівці нічого не бачили. Їдючий дим від гранати різав очі. У якийсь момент тротиловий туман розсіявся, бійці побачили людину у спідній білизні з розірваною головою. Це був Амін. Операція «Шторм» була завершена. Ціна цього успіху – дванадцять осіб вбито, тридцять вісім поранено. Операція «Шторм триста тридцять три» увійшла до світової історії спецназу як зухвала, унікальна за швидкістю проведення та організованістю. сорок три хвилини знадобилося бійцям спецпідрозділу «Альфа», аби подолати дві з половиною тисячі озброєних до зубів афганців і заволодіти замком Таджбек.